Вітаю вас, добрий вечір, шановні друзі. 30 травня, вівторок. Сьогодні з вами я, Олексій Кучеренко. Дуже стисло про основні події і мій суб'єктивний аналіз, так би мовити, суб'єктивні ітоги останніх днів. Ну, навіть не знаю, з чого почати. Давайте так. Зрозуміло, електроенергія, тариф, ціна для населення. Ви знаєте, що прийнято постанову уряду, Кабміну про встановлення єдиної ціни обмеженої, регульованої для населення 2 гривні 64 копійки. Тобто по відношенню до гривна 68 це підвищення на 96 копійок, ну, умовно на гривню. Я свідомо зараз не буду коментувати цю постанову, бо я розумію, що сьогодні будуть от всі канали в Фейсбуці, в мережі, всі експерти щось розповідати, якісь байки, вони будуть там обурюватися, вони будуть щось гасла якісь такі правильно говорити. Причому в незалежності від того, консерватори, вони популісти, навіть ліберасти, лібертаріанці, тобто ті, які, ну, весь час, коли їм зручно було, вони за ринкові стосунки, за ринок і так далі, вони сьогодні будуть обурюватися. Я в цьому плані тільки єдиний один випадок, який мене вразив, от буквально сьогодні, розумієте? Я не буду називати прізвище того депутата, навіть не буду його політичну силу називати, з яким я сьогодні мав бесіду таку в Верховній Раді, який лібертаріанець, тобто вони всі за ринкові ціни, вони всі такі правильні, вони всі такі лібертаріанці. І я коли, ну, так розговорилися про тарифи, я йому кажу, ну ти ж розумієш, що все рівно уряд буде вимушений підвищувати тариф на електроенергію. Він каже, я категорично проти. А я йому кажу, а чого це ти проти? А він каже, ну тому що в мене будинок 1000 метрів і два електромобілі, я їх там заряджаю, і в мене рахунок 2,5 тисячі гривень на місяць, а так я буду платити 4. Це лібертаріанець каже, розумієте? Тобто, до чого я веду? Зрозуміло, перше, ми всі незадоволені підвищенням тарифів, бо кожному треба буде платити більше. Мені з моїми 5 дітьми та великою родиною доведеться, безумовно, ну, суттєво більше платити. Це перше. Друге, на превеликий жаль, як я розумію, це був неминучий крок. І я навіть не збираюся зараз просто так критикувати президента, бо ви ж розумієте, що рішення все рівно приймалося у президента. Я не збираюся критикувати цей уряд, там безглузді рішення було прийнято, але це був неминуче рішення, яке, до речі, як я розумію, давно ще треба, вони повинні були зробити, бо там величезна дірка в цій ситуації. Я єдине можу сказати, мені абсолютно не шкода цього депутата лібераста, да, який, коли йому незручно, коли йому на 1500 гривень більше платити, він вже не за ринок, він вже за соціальні тарифи.
Мені дуже шкода, безумовно, отих малозабезпечених пенсіонерів, багатодітних родин, там інші категорії, умовно 30-40% населення, яким дійсно додатково в місяць, ну, буде, скажімо так, 100-150 гривень приходити. І повірте мені, от я в цьому вбачаю помилку, що треба було зробити все, щоб цих малозабезпечених не чіпати. А от той умовно середній клас, який все ж таки отримує заробітну платню, який має роботу сьогодні або в бюджетній сфері, або в комерційній, або інакше, ну так чи інакше, хлопці, зрозумійте, там у вас ринок, ну і тут у енергетиків так само свої проблеми. Їм так само треба виживати, бо, вибачте, може бути ситуація, коли ціна на електроенергію буде дешева, дуже така приваблива, народна така, дуже, але не буде цієї електроенергії. Дискусія попереду. Хай сьогодні побалакають експерти і експерти, і всі так далі, а потім я спробую вам більш спокійніше розповісти, що відбувається. На жаль, до ціни на електроенергію в мене є таке відчуття, що завтра ще буде прийнято рішення по тарифах на воду, і там так само може бути підвищення, причому достатньо суттєве, там на 30-40% тариф на воду. Знов таки, він не є смертельним, скажімо, таким, як ціна на газ і на тепло, але додатково десь буде 60-80 гривень. Тобто, якщо взяти таке домогосподарство бідне, яке споживає 150 кВт годин, а це умовно, буде плюс 150 гривень і ще 60-80 гривень, це вже буде 230-240 гривень. Це вкрай така, ну, сумна новина для них, розумієте? І чесно скажу, я вважаю, що можна було поступити по-іншому. Але те, що певна категорія населення, яке має зарплату, ті ж самі депутати, ну я із себе маю на увазі, ті ж самі бізнесмени, ті ж самі держслужбовці і так далі і тому подібне, ну вони, я не збираюся їм співчуття якісь там висловлювати, бо, розумієте, вони мусять розуміти, це неминучий крок. Це про електроенергію. Але єдине додам наостанок, не наостанок, але в додаток. Сьогодні відбулася дуже незрозуміла для мене подія. Сьогодні відбулося штучне обмеження постачання електроенергії в 5 областях, в тому числі і в Києві. Ви знаєте, що в метро було київському обмеження, ви знаєте, що і в інших областях. Я не знаю точно, яка причина. Я сьогодні читаю якісь незрозумілі заяви Укренерго, що щось впала частота. І мене це не влаштовує. Обіцяю вам найближчим часом, що ми будемо розбиратися на комітеті з цим. Але я єдине можу сказати, повторити в 125 раз.
Нинішня система, так звана ринкова ліберальна управління українською енергетикою, тобто взагалі ніяка безвідповідальна, вона абсолютно неадекватна ситуації, яка сьогодні є як в енергетиці, так взагалі в економіці, як взагалі в країні, яка воює. Тому я не знаю, я втомився вже кому розповідати, я не знаю, кому розповідати ні в уряді, ні в Верховній Раді, ну, враховуючи кадровий інтелектуальний потенціал, достатньо низький, на превеликий жаль, незважаючи на куплені дипломи, там, на всі презентації, ну, ви ж розумієте, що середній рівень депутатства, яке ми з вами обрали, так сталося, у уряду того ж самого, інших там чиновників, він дуже слабкий, він непрофесійний і так далі. Так ось кому, з ким розмовляти фахово, ну, на жаль, повірте, я поки що не бачу. Так ось, до чого я веду, ви бачите, що такий влітку вирішили такий шоковий такий тарифний удар. Ну, поживемо, побачимо, до чого він призведе. Єдине, точно розумію, що ворог очікує сьогодні у нас внутрішнього такого роздраю. Ну, як на мене, все треба зробити, щоб цього не допустити. Не розумію, чому дуже слабка комунікація з боку центральної влади, в тому числі через їх там єдиний там телемарафон, який, не знаю, дивитесь ви там чи ні, я його точно не дивлюся. Чому не готують прагматично, спокійно людей до цього? Мені здається, що абсолютно не допрацьовує влада в цьому. Я розумію, чому. Тому що вони молоді, зелені в лапках, і вже не молоді, і не такі зелені, наївні, я маю на увазі, зелені такого, це колір долару, вони звикли до там переможних якихось там звитяг, там, до гасел, до красивих відосиків, до того, щоб їх всі любили. А тут же, хлопці, прийшла пора відповідати за базар, да? Прийшла пора приймати непопулярні рішення. Тому для хлопців зараз буде так само шокова терапія. Але я не провокую ні в якому разі, максимально хочу спокою і професійної дискусії. Тепер декілька інших принципових моментів. <laughs> Перше, учора я, ви знаєте, ну просто я здивувався, наскільки маразматичними можуть інколи бути рішення, які приймає вся Верховна Рада за домовленістю своєї верхівки. Учора ми в Верховній Раді, ну як ми, всі депутати, проголосували проєкт постанови про заяву, зараз я вам зачитаю її текст, розумієте? Проєкт постанови про заяву, як вона ж називалася? Про необхідність жорсткого і безкомпромісного подолання проявів корупції в системі правосуддя. Тобто Верховна Рада, більше 300 депутатів, там один утримався депутат, чесно вам скажу, ну ви самі можете здогадатися, хто це. Це я утримався, бо я не хочу за ідіотські постанови голосувати. Так ось депутати проголосували про заяву про необхідність жорсткого безкомпромісного подолання проявів корупції в системі правосуддя. Я вибачаюсь, а до кого вони звертаються? Ну до кого вони звертаються? От розумієте? І де взагалі епіцентр корупції? Я так, ну, знаєте, сміх крізь сльози, з ким доводиться працювати. На жаль, друзі, я нагадую, що це наші українські виборці, громадяни, ось таку адську суміш у вигляді монокоаліції в черговий раз вирішили спробувати як свою Верховну Раду. Ну що ж, будемо жити, будемо працювати. Я є частинка цієї Верховної Ради, тому буду нести відповідальність за свої поступки, за свої вчинки, вибачте, за свої дії, за свої заяви, за свої аргументи і так далі. Далі продовжуємо вже, щоб не затягувати час. Я посміявся від душі. Московські силові органи, як вони там, слідчі в них комітет, якщо я не помиляюсь, оголосив розшук Залужного і Сирського, наших двох військовокомандуючих, головнокомандуючого і Збройних сил, і, відповідно, головнокомандуючого сухопутних військ. Вони їх в розшук оголосили. Хлопці, <laughs> чекайте, вони прийдуть, вони обов'язково прийдуть до вас. Чекайте. Разом з Збройними силами цей час настане обов'язково. Тепер про трагічне і таке серйозне. Ви бачите, що ворог обрав тактику постійних перманентних ударів ракетно-дронів по всій території України, в першу чергу по Києву. Ви бачите, що незважаючи на свята, на День Києва, на інше, він хоче дестабілізувати ситуацію в столиці, постійні враження, ну не враження, їх збивають, і ви бачите, які трагічні події сьогодні відбулися, бо і загинули люди, коли уламки падали, і відповідно ми бачили ці там страшні кадри і на Оболоні, і в Голосіївському районі, і в інших районах. Ну ми самі з вами все це чули сьогодні вночі, бачимо і все, немає зайвих слів, про що говорити. Я до чого веду? Ще раз. Я розумію, враховуючи міжнародну ситуацію, я розумію головний розрахунок агресора, негідника, мерзотника Путіна. Це максимально дестабілізувати ситуацію в Україні, в першу чергу в Києві, бо це політична столиця України, для того, щоб тут, ну, власне кажучи, настрої суспільні, враховуючи економічні складнощі, зарплата, доходи, зростання цін, тарифів, електроенергія і так далі, щоб все це дестабілізувати ситуацію. Це головний розрахунок ворога.
Ми все мусимо зробити, щоб цей розрахунок його провалився. Я розумію, наскільки це важко, наскільки нам інколи здається, як нам важко, але я просто закликаю вас в цей час, в цю хвилину, коли така шальна думка, як нам важко, нам залазить в мозок, подумати, а як важко тим хлопцям нашим, в тому числі моєму брату рідному і вашим дітям, братам, родичам, друзям, як важко їм там напередку, на фронті, розумієте? От там важко реально. І от я думаю, що от саме ця думка перша, а думка також про нашу, ну, перемогу, яка, по суті, не є єдиним можливим вихідом для нас, як держави, як громадян, як особистості з цієї ситуації, вона має, власне кажучи, гасити всі наші істерики, гасити всі наші там негаразди, незадоволення, роздраї, і ми максимально сьогодні консолідувати націю. Іншого, ну, я просто не хочу навіть обговорювати інший сценарій. Тому, друзі, гарного вам дня. Переборемо, переможемо. З корупцією заява є, подолаємо обов'язково. Вибачте, доводиться так покрутити. Ну, що робити? Ось такий склад Верховної Ради, який, на жаль, дуже часто відзеркалює настрій і, собственно, власне кажучи, рівень так званого електорату. Електорат – це, вибачте, от той, ну, ті громадяни України, які кожного разу щось обирають таке, хочуть якнайкраще. Ну, на жаль, відбувається як є. Але це тема окремої розмови. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.